Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Правила дорожнього руху», тема заняття «Пригоди Колобка». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні понеділок, а це означає, що почався новий тиждень, і ми з вами знову зустрічаємось. Саме сьогодні я хочу з вами ще раз повторити м, дорожні знаки і правила поводження на вулиці. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття, тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Правила дорожні знаю, їх виконую завжди. Знаки на ходу читаю, щоб не трапилось біди. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, чи полюбляєте ви казки? Так, я впевнена, що полюбляєте. І давайте з вами пригадаємо, які саме казки вам до вподоби. Так, і колобок, і котик і півник, так, лисичка і журавель. Я впевнена, що ви дуже-дуже знаєте казки і полюбляєте їх. Скажіть мені, будь ласка, який характер у казок? Так, вони нас завжди повчають, але все одно добро перемагає зло. І ось сьогодні до нас завітала казка, саме яка, дізнайтесь, будь ласка, послухайте загадку. Вовка зовсім не боявся, і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив. Колобок. Так, дітки, сьогодні до нас у гості прийшла казка Колобок. І сьогодні я пропоную вам побути маленькими казкарями. Давайте будемо складати казку Колобок на новий лад. Вона незвичайна, бо ця казочка буде повчальна і допоможе нам краще вивчити дорожні знаки. І не тільки. Ну що ж, починаємо. Я буду автором і буду починати розповідати. Жили собі дід та баба. Одного разу дід каже: спекла б ти, баба, колобок. Баба по засіку помила, по закутках пошкребла, назбирала борошна та й спекла колобок. І такий він вийшов гарненький, рум'яненький, веселенький, що любо було глянути. Поставила його баба на вікно, щоб він охолонув, і він дійсно стриб з вікна та й покотився. Докотився до воріт.
А ворота чарівні не випускають колобка. Кажуть йому: подивись, колобок, на знаки і назви їх. А якщо назвеш правильно, то ворота відчинуться. Ну що ж, дітки, давайте будемо дивитися, які знаки колобок повинний відгадати. Якщо він не зможе, давайте йому допоможемо. Перший знак, так, пішохідний перехід. Обережно, діти, так цей знак позначає. А цей знак? Ну, колобок не може відповідати, давайте, дітки, йому допоможемо. Так, підземний перехід. Цей знак означає стоп. Так. А цей знак, пригадуйте. Так, велосипедна доріжка, правильно. І останній знак позначає проїзду немає. Це глина намальована, так? Ну що ж, разом з колобком ми відгадали всі знаки, і ворота відчинилися. Наш радісний колобок покотився назустріч своїм пригодам. Котиться він, котиться, а назустріч йому зайчик біжить та й плаче. Ой, колобок, я боюся, мені треба дорогу перейти швидше, бо вовк за мною женеться, а машини так і їздять туди-сюди, туди-сюди. Допоможи мені, колобочок, перейти дорогу, а не допоможеш, я тебе з'їм. Ну що ж, колобочок думав, думав і вирішив зайчику допомогти. Він знайшов знак, який йому допоможе. Давайте, дітки, разом з вами подумаємо, який саме знак допоможе зайчику перейти безпечно дорогу. Ось він, так, пішохідний перехід. Правильно, дітки. Ну що ж, покотився колобочок далі. А назустріч бачить, вовк їде на машині і кричить: Колобоче, а чи не бачив ти тут зайця? Нарешті я з ним поквітаюся, зловлю його і з'їм. А не скажеш, і тебе з'їм. Ну, колобок замислився, як йому зайця врятувати та й самому до вовка в пащу не попасти. А потім подумав і каже: він побіг у той бік, каже, але ж постривай, будь обережним, подивись, які там стоять знаки.
Які ж там знаки, дітки, стояли? Рух пішоходів заборонено. А чому? А тому, що йдуть дорожні роботи. Ну що ж, поки вовк проїде ці перешкоди, зайчик встигне втекти. Не встиг вовк від'їхати, аж десь взявся ведмідь. Очі набрякли, шерсть скуйовджена. І каже колобку: ой, допоможи мені, мене бджоли покусали, дуже боляче, порятуй мене швидше, а якщо не порятуєш, я тебе з'їм. Бідний колобок відвів ведмедика до будинку, на якому був ось такий знак. Сподіваюсь, ви всі добре знаєте, що такий знак означає лікарня. Так, саме там ведмедику допоможуть. Ну що ж, попрощався колобок з ведмедиком і покотився далі. А назустріч йому лисичка-сестричка і каже: о, добре, колобку, що ти мені нагодився. Я дуже голодна і тебе з'їм. А колобок їй каже: не їж мене, лисичко, поглянь на цей знак. Він вказує, що тут неподалік є, знаєте, дітки, що? Їдальня. Там дуже смачно готують і борщ, і голубці, і варенички різні. Не хотілося лисичці відпускати колобка. Та дуже вона захотіла смачненького борщику поїсти. Тож колобок покотився собі, а лисичка побігла до їдальні. Ось подивіться, дітки, яка казочка у нас з вами вийшла. Як добре, що чарівні ворота познайомили нашого колобка з дорожніми знаками. Ось і лишився колобок цілий, та ще й зайчика врятував. Ось така казочка вийшла в нас на новий лад про колобка. <laughs> А зараз, дітки, давайте з вами трошки відпочинемо і послухаємо загадки. Смугасті конячки поперед доріг лягли. Всі авто зупинилися, якщо ми тут проходимо.
Пішохід. Зебра, перехід зебра. Молодці, дітки. Наступна. Встала з краю вулиці у довгому чоботі, опудало триоке на одній нозі, де машини рухаються, де зійшлися шляхи, допомагає вулицю людям перейти. Так, відгадка світлофор. В нього три очка. Наступна. Командуючи жезлом, він направляє і всім перехрестям один управляє. Він немов чарівник, машин-дресирувальник, а ім'я йому регулювальник. Правильно, дітки. Біжить, іноді гуде, у два ока пильно дивиться. Тільки червоне світло настане, він в момент на місці постане. Автомобіль, дійсно. Все водієві розповість, швидкість вірну вкаже, біля дороги, як маяк, добрий друг, дорожній знак. Так, саме про них ми сьогодні з вами дуже багато говорили. Тягнеться нитка серед нив петляючи, лісом, перелісками, без кінця і краю, ні її порвати, ні змотати в клубок. Це дорога, яку треба дуже обережно переходити, і ви про це знаєте. Тут не котиться автобус, тут трамваї не пройдуть, тут спокійно пішоходи удовж по вулиці йдуть. Для машин і для трамвая шлях, дорога є інша. Тротуар. Саме по тротуару і повинні рухатися пішоходи. Правильно, дітки. Поїзд швидко-швидко мчить, щоб нещастя не станеться, закриваю переїзд, заборонен в'їзд машин. Ну, це дійсно загадка про шлагбаум, і ви повинні дуже-дуже бути обережними і завжди звертати увагу на дорожні знаки, які нас оточують по вулицям скрізь. І наприкінці заняття давайте з вами повторимо правила пішохода. Ми ж з вами пішоходи, правильно? Так. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди. І на дорогу не йди.
Жовтий колір, зачекай, зміни будуть скоро. Загориться іншим світлом око світлофора. А засвітиться зелене і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти. Знають діти всі, напевно, перехід бува підземний. Під землею люди йдуть, і безпечна їхня путь. Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорогу небезпечно, тож обачним бути доречно. Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. Пригадали, як він виглядає? Так. На переході біля світлофору правил дотримуйся дуже суворо. Спочатку ліворуч ти подивись, немає машин, то йди, не барись. І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходь попробуй, спереду лише трамвай. Як табличку пам'ятай. Ось такі правила пішохода ми сьогодні з вами повторили. Ну що ж, наша казочка з нами прощається. Колобок, подивіться, як він вам всміхається, йому дуже сподобалися ваші відповіді. І ми з ним сьогодні прощаємося. Ми сьогодні з вами, дітки, побували у країні казок. Ми з вами разом склали казочку «Колобок» на новий лад. Ми повторили дорожні знаки і правила пішоходів. Тож, я впевнена, сьогоднішнє наше заняття буде вам до вподоби. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення. Бережіть себе, будьте уважними на дорогах.